Дальше і заходь більш так плавніше. Отак оттуда, з угла.
Біля ноутбука в окулярах та з пультом 13-річний кропивничанин Акбар навчається кермувати дроном. Для цього відвідує безкоштовні заняття у громадському хабі «Простір хоробрих». Назвали курс «Дронарня». Його завдання – відчути себе пілотом і не завдавати шкоди дрону, пояснює Владислав Міщенко. Він – ініціатор занять та керівник підприємства, що їх виробляє.
Ідея утворення цього куточка виникла разом з фондом Святослава Хороброго, безпосередньо з організаторами. Чому? Тому що на сьогодні у воєнний час, як ми з'ясували, дуже багатий попит на пілотів FPV-дронів. Наші вироби, скажімо так, допомагають боронити цю російську навалу.
Вважає, заняття корисні і для підлітків, і для дорослих. Це можливість опанувати навички керування дроном і надалі пов'язати з цим професію.
Безкоштовно прийти, попробувати, навчитися, взагалі з'ясувати, чи зможе людина це робити чи ні. Тому що купувати самостійно речі для управління і самі дрони, воно дорого вартує. Я так само підтримую цю ідею, щоб у школах вводили такі курси. Ми обов'язково переможемо, і в звичайний в мирний час нам будуть потрібні люди, які вміють керувати цими дронами, бо це не тільки для бойових дій потрібні ці навички, а й в агросекторі.
Акбар навчається оглядати за допомогою дрона місцевість.
Мої завдання були, тобто, пролітати, тобто понять механіку дрону. Це відчуття вільного польоту, особливо в окулярах, це відчувається як в реальному житті.
Вчать пілотувати дрон у реальному часі, каже інженер Олександр.
У нас тут є ноутбук, пульт і окуляри з симулятором. Треба навчитись, щоб не розбивати їх дуже багато. Треба банально розуміти, як орієнтуватися в просторі з ним, тому що ми маємо представляти, що ми от буквально на борту ось тут. І як дрон крутиться, як на це все реагувати.
На заняттях знайомлять з різними типами дронів.
Це трошки більший 10-дюймовий дрон. Треба розуміти, як керувати камерою. Багато пілотів путаються і дехто досить довго звикає до його керування. Тому симулятор є дуже важливою штукою для саме першочергового навчання. Це в нас дрон призначений для аерофотозйомки. В якості корисного навантаження в нього камера. Він чим є вигідніший за коптери, те, що він в повітрі досить довго.
Влаштовують заняття щонеділі. Урок триває 2 години. Одночасно може бути восьмеро людей. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.